Це не мотиваційна книга, тут немає чарівних таблеток, тільки реальний досвід. Помилки, інструменти, все те, що працює. Іноді боляче, але чесно.
Ми маємо викликати, а не чекати натхнення, щоб розпочати справу. Дія завжди породжує натхнення. Натхнення рідко породжує дію. Френк Тіболт. Десь із десятого класу я почав усвідомлено запитувати себе, а ким я хочу бути, якою справою займатися, і багато років не міг знайти відповіді. Але були життєві потреби, які змушували мене робити спроби заробити гроші, щоб купити щось собі. Тому з одинадцятого класу я вже шукав будь-яку можливість для підробітку. Добре, що в тата була маленька будівельна фірма, в якій я підробляв підсобником. То були мої перші гроші. Я вважаю, що вже тоді я став на рейки підприємницької колії, бо відчув перші гроші та можливість ними розпоряджатися. Пізніше я підробляв у нічному клубі, в рекламній агенції, кур'єром, діджитал-менеджером і продовжував шукати себе. А ще пізніше я відкрив курси іноземних мов, потім сайти з продажу мобільних телефонів та стартових пакетів. Навчаючись в університеті, я паралельно працював торговим агентом, одночасно продаючи будівельні матеріали, корпусні меблі, меблеве обладнання. Також мені вдалося попрацювати трохи у мережевому маркетингу, продаючи поліси та страхування життя та харчові добавки. Але всі ці спроби не приносили особливих фінансових результатів, а давали мені досвід та знання, якими я скористався пізніше.